Добрий день, малята! І знову я, Ферія Міфанта, вам розкажу новеньку казочку, дуже цікаву. І мені будуть допомагати мої нові помічники, коти горошки. Ви вже з ними познайомилися у попередній казочці. А хто не бачив, той може зайти на канал Казки Кіті Лусіля Мурки і подивитися казочку Коти Горошки першу серію. Сьогодні дуже яскрава казочка з пригодами про принца та принцесу. Слухайте! У сапфіровому синьому палаці жив принц Сапфір. Напроти, по сусідству, у зеленому смарагдовому палаці жила принцеса Смарагда. Два цих палаца з'єднував місточок, на який приходили смарагда і сапфір, щоб побачитися і поспілкуватися. Вони були закоханою парою і вже готувалися до весілля. Але чаклунка мухоморівна, яка жила у лісі серед мухоморів, заздрила щастю цій красивій парі і вирішила чаклунка зачаклувати місточок, зробила його невидимим, щоб принцеса з принцем не могли зустрітися. І ще ця чаклунка Мухоморівна зачарувала річку. Що всі кораблі та човни теж зникали, ставали невидимими, якщо пропливали між цими палацами. Ось що сталося із-за чаклунки мухоморівни. з принц принцесою лише могли виходити на свої балкони. Принцеса брала Арфу, а принц Скріпку, і вони грали мелодію свого кохання. Яка лунала кожного вечора! Завийша історія. Але ми зібралися сьогодні не даремно. Ви, коти горошки, допоможете принцу і принцесі зустрітися і відсвяткувати весілля. Бо ви, коти горошки, команда рятувальників. Тому першим до принца відправляємо рудика. Ти рудик, у принца все узнай, як зараз відбуваються справи. Тому давай, давай, допомагай у казку потрапляй. О, я вже прибув дуже гарна синя сапфірова кімната. Але мені треба перетворитися ще на казкового кота. Тому ла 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 перетворюють кота. Оце краще піду по кімнатах принца шукати. Котик зустрів принца, і принц розказав коту, що нічого в нього не виходить, щоб зустрітися з принцесою. Щоб він не робив. Але усе марно, кораблі і човни усі зникають, і принц не знає, як йому перебратися на протилежний берег до принцеси. Котик Котикрудив заспокоїв принца, сказав, що команда рятувальників котів горошків допоможе йому. Котик Рудик зв'язався з міфантою і сказав, що знає, як допомогти принцу, що треба засоб, що літає, щоб міфанта пошукала у казках, у кого є такий повітряний літак. І міфанта згадала про килим літак, який є у Аладіна. Тепер черниш твоя черга. Зустрітися з Аладіном, щоб він нам допоміг. Так, Черниж, готуйся, давай давай, допомагай У казку Аладіна потрапляй. Аладін сидів на килимі літаку і мріяв о подорожах у далекі країни. І тут з'явився черниш. Вони привіталися. І Черниш розповів Аладіну, хто він, і навіщо він до Аладіна прибув? Аладіну дуже сподобалася історія закоханих, і він Аладін згодився їм допомогти. Черниш сів на килим, і вони заладіном швидко полетіли до принца у сапфіралий палац. Принц вже чекав, але був здивований таким засобом, що літає, і черниш радів за принца, що він нарешті зустрінеться з принцесою, і вони полетіли до принцеси у смарагдовий палац. А тепер, Біляшик, прийшла і твоя черга. Ти потрапиш до Мухоморівни! Давай, давай, допомагай. До мухоморівни указку потрапляй. Біляш потрапив до мухоморівни. Мухоморівна сиділа самотня. Вона здивувалася появою білого кота. Тому спитала його, що йому треба. І біляш сказав, що дуже багато чув про її чари, що вона така сильна чаклунка, що може перетворитися на кого завгодно. Мухоморівні це лестило, і вона відповіла, що це правда. І тоді біляш запропонував мухоморівні. Показати свої здібності, щоб вона, муха морівна, перетворилася на муху і щоб змогла влетіти у звичайну скляну банку. Муха розсміялася і стала мухою, ще і в банку залетіла, а Біляш взяв і закрив банку кришкою. І впіймав мухоморівну. Але заспокоїв мухоморівну. І сказав: Не бійся, мухоморівна, з тобою нічого поганого не буде. Тебе просто запросили на весілля Принц та Принцеса. А тим часом. Килим літак приземлився у смарагдовому палаці, і принц побіг назустріч до принцеси. Марагда та принц Сапфір співали пісню їхнього кохання. Вони були у захваті, вони були такі щасливі. Усі запрошені гості вітали цю чарівну пару і бажали їм щастя. І тут принц гадав замухоморівну. Він взяв банку і мухоморівна стала проситися, щоб її випустили. А принц сказав, що він згоден її випустити, якщо вона пообіцяє робити добрі справи. І мухоморівна попросила пробачення за свої вчинки. І коли її пробачили, усі чари її зруйнувалися. Бо то було перше добре діло. І коли зруйнувалися її чари, то між палацами через річку знову з'явився міст. Принц випустив мухоморівну з банки, і коли вона вийшла, то усі побачили, що вона змінилася зовні. І вона сказала, я фіолета, фея добра, і тепер буду робити лише добрі справи. В казках живуть герої, добрі і не дуже, але казки для того потрібні, щоб місті добро завжди зло. Та я веду клубок, Щоб дітей навчити добрим шинка. І діти пам'ятали і вивчили добра урок Хай усім в житті щастить, Щастя, радість прилюбить, як добро ти зробиш людям, повернешся воно тобі і розквітне. В житті щастить, щастя, радість прийде вмить. Як добро ти зробиш людям? Повернеться воно тобі і розквітне у житті. Две весілля поїхали у весільну подорож у чарівні країни, а Аладдін запропонував Фіолеті поїхати разом до міста Мрій у школу добрих справ. І Фіолета погодилась, і вони полетіли на килимі літаку до міста. Ось таку казочку з пригодами коти-горошків ви малята подивилися. А наші коти-горошки були супергероями допомоги. Ви молодці. Казка, то є видимо клубок, щоб малята пам'ятали і вивчили урок. До побачення малята у новій серії пригод. Коти і горошки Ну, коти і горошки, коти, ти сміливі, прийдемо вона